Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без морок. Наприкінці вересня я почала викорінюючу обробку всього саду від хвороб і шкідників, як плодових дерев та чагарників, так і декоративних рослин. Так, я не помилилася. Саме викорінюючу обробку і саме зараз. Є кілька причин, чому я обираю цей час, і зараз поясню своє бачення, яке сформувалось через досвід, помилки та спостереження за рослинами. В кінці відео покажу плодові дерева, які в мене постійно хворіли. Перша причина. Я обробляю сад біопрепаратами, які ефективно працюють за температури від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Тим, хто використовує хімічні засоби при обробках пізно восени або ранньою весною, знайома неприємність обробки в холодну пору року. Шланг твердіє через холод і працювати з ним стає незручно. Руки мерзнуть, мені особисто не подобалося. Друга причина – на цей час шкідники ще не заховалися в укриття, тому їх можна знищити до того, як вони підуть на зимівлю, а також запобігти розповсюдженню грибкових інфекцій на рослинах і не допустити їх перезимування. Важливо ретельно обробляти як зовнішню, так і внутрішню сторону листя, а також кожну гілочку і стовбур, щоб забезпечити повний захист рослин і знищення шкідників або патогенів. Так як я опале листя використовую як мульчу, не вигрібаю і не спалюю. До речі, паління листя трави заборонено законом і карається штрафом, оскільки це сильно забруднює повітря. Натомість краще скласти його в купу або залишити на місці як поживний матеріал для рослин наступного року. Вже три роки не обробляю дерева на голій кроні, ані навесні, ані восени. Це моя особиста позиція. Висловлюю особисто свою думку. Звісно, можу помилятись. Хоча раніше, з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, я проводила викорінюючі обробки хімічними засобами ранньою весною та пізньої осені. Мені більше подобаються результати після використання біопрепаратів в кінці вересня та навесні, коли бруньки починають йти в рух, а також до і після цвітіння. Обробляю сад баковою сумішю з біопрепаратів – фунгіцид, інсектоакарицид та прилипач. Використовую такі засоби, як Планріз, Пентафаг, Біплан, Гліокладін, Вертицилін, Бітобоксицилін, Актофіт, згідно інструкції виробника. Обробку проводжу ввечері, коли сонце вже ховається за будівлею, щоб уникнути попадання сонячних променів на рослини. Бактерії, які знаходяться в цих препаратах, дуже чутливі до ультрафіолету. Крім препарата Актофіт, його краще в сонячну суху погоду використовувати. За один вечір, звісно, все обробити не встигну, але за кілька впораюсь. Перед вами ялівець сорту Стрікта, який я вважаю своєю помилкою в саду. Про ялівець розповідала раніше, на каналі є відео, посилання на нього дивіться в описанні.
Коли обробляю хвойні рослини, ретельно оприскую не лише зовні рослину, але й внутрі, глибоко втиснувши носик, розпилюючи всередину. Намагаюся обробити всі ділянки рослини. У дві тисячі вісімнадцятому році я придбала черешню та вишню в розпліднику, але вони постійно хворіли на кокомікоз і клястероспоріоз, хоча вибирала стійкі сорта до грибкових інфекцій. Кокомікоз – це грибкова інфекція, яка видає себе червонувато-бурими цяточками на листі, які поступово збільшуються. Клястероспоріоз – це теж грибок, який зимує в корі дерева, влітку активізується на пагонах та листі черешні. Основні прояви хвороби черешні – дірки на листі та виразки на корі. Інша назва хвороби – дірчаста плямистість, бо коричневі плями з часом засихають, на їхньому місці утворюються дірки. В цьому році дерева майже здорові, і я задоволена результатом. Хоч і не за один рік, але завдяки біопрепаратам мені вдалося подолати проблеми, чого не вдалося до дві тисячі двадцять першого року. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!